Вітаю, дорога церква. Хочу засвідчити про руку Божу. Нам Бог дав сім'ю Сережі і Маріни. І Сережа, хочу навіть за день сказати про них. Сережа якось мені тако за день до цього всього, що случилося, дзвоне, говорить: Вадік, ти знаєш, каже, я завтра їду на Бахмут уже, ну, їдемо воювати, я не знаю, чи я вернуся. Я тебе дуже прошу, щоб ви з Лєрочкою дивилися за цією сім'єю, щоб в случаї, щоб там зі мною не случилося, щоб в мене син, єдиний син, довгожданий син, і Маріна, в неї дочка дванадцять років, сину півтора роки. Я говорю: Сереж, ну, ну чого ти взагалі так, ну, не з того, не з сього? Ніколи ж таких розговорів у мене з ним не було. І буквально в цю ніч в мене дружина не спить до трьох часов ночі. А я просинаюся, на, ну, знаю, ну я щось не можу заснути туди-сюди. Кажу, ну, тривога. А ми далеченько, ну як, може метрів за триста тако живемо одних. В одному районі, ну далеченько. І в нас, ну, двері тако пошатнулися просто. Ну, що це таке? Та П В О роботи, я говорю, не хвилюйся, все нормально. І буквально проходить там, ну, мало времени, я тільки на другу сторону повернувся спать. Дзвоне Маріна мені. Дзвоне, і нічого це, ну, в три часа ночі, пол четвертого, я не, не пам'ятаю час. Я беру е, трубку, і вона плаче, кричить: Вадік, спаси нас, ми задихаємось. Я, ну, в тому, що бачив, що вдіваю, е, біжу, е, виходжу, виходжу із під'їзду і біжу. І я пам'ятаю, от, ну, дійсно, от, е, і починаю молитися. Я біжу і молюсь, і говорю: Боже, поможи, поможи, поможи мені врятувати цю сім'ю, поможи, проведи мене, проведи мене. І я, ну, дійсно, я, я біг як в тунелі. Я навіть зараз, я сьогодні вже там був, ми там вещи доставали, і я зараз, я дивлюся, там дирка, там, ну, там вообще обрив просто, там горіло все. Я, ну, я пам'ятаю, так тунелем просто ми забігли, я біг, взявши з собою двох хлопців, хоча мене туди не пускали, не було ні пожарки, нікого не було. І ми туди забігаємо, один там хлопець, а, втора ракета летить, почув самоліт, втік назад. І ми з ним, з тим вдвоєм забігаємо, гарь, горить все. Дим, ми оце на, на пол падаємо. Е, і я кричу їм, я чую їх, що вони рядом. І я дійсно така от мисль, думаю, якщо я не зайду і не врятую, ну, то есть я, я розумів, що я зайду, я можу, ну, не вернутися. Тому що я вже вдихнув цю гарі, я зрозумів, що воздуха там, ну, мало дуже. Ну, я в такій ситуації подобні ніколи не попадав.
І я не знаю, вона б двері не відкрила, тому що вони завалені. Ми, ми, бистро, ми забігаємо, ми відкидуємо ті двері, і ми туди заходимо. І я, я ну, тоді стою на балконі, я думаю, я ніколи собі не прощу. Боже, проведи мене. І я, ну, чесно, я, я не пам'ятаю, як це даже отак случилося. Ми їх просто на руках вивели, на руках дитинку, ми вийшли. І ще, і ще машини взриватися вже почали тут в цьому. Нам кричать, ми їх одвели тільки в сторону, і вже потім іду назад, вже я бачу мигалки. Ну, минут, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять минут пройшло після того. Ну, це свідчення, я не знаю, може б їх, ну, там, як воно було би, може, пожарні і спасли їх, може, ну, е, опять же, хочу засвідчити, що, ну, тільки із волі Божої. Якщо е, віриш серцем і чуєш, що Бог тобі каже, то хоч вогонь, хоч куди, хоч на війну, хоч де. Бог тебе проведе по тій дорозі і, і, і поверне з, з любої дороги. До сім'ї, до церкви. Слава Богу.